Пройшло 2 місяці, як я переїхав в іншу країну, і я би не сказав, що переїзд сприймався якось погано. Я чув, багато друзів казали, знайомі, що переїзд — це завжди сумуєш, або навіть приказка є: «Усюди добре, а дома найкраще». В мене такого не було. Безпосередньо перед самою поїздкою за кордон були відчуття страху. Ти їдеш і думаєш, а як там воно все буде? Де я буду жити? Що я буду робити? Як знайти роботу? А там буде інша мова, треба її вивчити. Всякі такі чинники і викликали в мене тривогу та й страх. Але що таке взагалі страх? Тоді, коли ти чогось не знаєш. Незнання саме і є причиною страху. І це нормальне явище, я так думаю. Ситуація ця лякала, доки вона настала. А безпосередньо вже в самій ситуації, коли я перетнув кордон з іншою країною, всі страхи відпали. Не було, мабуть, часу про це думати. Ага, треба тепер знайти мені хостел, або ага, треба мені щось покушати, або треба знайти роботу. Не вистачає часу себе накручувати і думати. Та й плюс, як я вже сто раз сказав, не такий страшний вовк, як його малюють. Страх замінила цікавість. А як працює тут міський транспорт? А які магазини краще вибирати, щоб скуплятись? А куди мені піти, щоб зняти гроші? Ну і багато подібних питань. Вся цікавість буде рівно до того, доки не освоїте саме місце проживання. Село чи місто. Через деякий час все стає ніби буденним і рутинним. Стає все набагато зрозуміліше, у речей з'являється логіка. Якщо говорити про сум за місцем, де ти народився, воно виникає завжди. Багато людей переїжджає із свого першого місця проживання. До прикладу, я жив у селі. Коли мені стало 17 років, я поїхав вчитись в місто. І вже в місті я такий думаю: ой, як було добре в селі, я там ні за що не думав, не знаю, мама готувала їсти, а тепер самому прийдеться. Далі ти приїжджаєш в іншу країну і думаєш так само: ох, як добре було в селі, як добре було в місті. В будь-якому разі, коли ти міняєш місце проживання, будуть такі думки про ох, які там були світлі моменти раніше. Як зараз все погано, а раніше було так класно. Це все обман, оскільки і тоді було нормально, і зараз нормально, і буде ще краще. В умовах війни багато людей змушені були покинути своє постійне місце проживання. І я би сказав, я розумію їхню тривогу. От все життя живеш, а ще якщо такий тип мислення, що я хочу стабільності, я хочу, щоб все було добре, а тут все погано, і це завжди важко сприймається. Проте от сама вся суть, мені здається, в мисленні. Якщо людина, в якій в голові закладено, що стабільність – це погано, що відбувається при стабільності? Тоді ти відпочиваєш, ти нічого не робиш, отримуєш задоволення. Чому це погано? Тому що ти не розвиваєшся. А світ завжди йде вперед. Не розвиваєшся, значить стоїш на місці. Особисто я не дуже люблю стабільність. В умовах стабільності і добробуту я відчуваю себе погано.
Мені здається, що я стою, тупію, і мені треба десь рухатись далі, а я от такий тут нічого не роблю. Проте ніхто нікому не вказує, як правильно жити. Комусь подобається одне, комусь подобається інше. За багато років я не знайшов ще сенсу життя і не знаю, чи знайду, скоріш за все, ні, бо його немає. Їм залишається лише покращувати себе в тих чи інших сферах, отримувати нові якості, нові знання, новий досвід. Ще коли я був в Україні і жив в місті Рівне, я там прожив 4 роки і планував переїжджати в інше місто, оскільки Рівне мені стало настільки знайомим, настільки буденним, не було цікавості шукати там роботу і жити. І я хотів переїжджати в Івано-Франківськ. Перед тим, об'їхавши багато міст України, для себе вибрав Франківськ. Ну, там дешеве житло, там гарно, <laughs> там є набережна. Мені завжди подобалась набережна, мені подобається вода. Я хотів туди переїхати і вже збирав сумки, я вже шукав квартиру, шукав роботу і був готовий переїжджати, відклав гроші, і тут сталося так, відкрили кордони. Ну і поки є можливість, треба діяти. Тому ось я тут. Не знаю, як довго я буду за кордоном і коли повернусь в Україну, а можливо переїду в ще іншу країну. Проте треба діяти з тим, що маєш на теперішній момент, і з тим, що є. Можливо, поки що малий проміжок часу я побув далеко від дому, і з часом моя думка все-таки поміняється, <laughs> можливо, буде якийсь сум, цього я не знаю, але якщо таке й буде, все можливо. Я зовсім не відхиляю цей варіант, поки що говорю про те, що відчуваю на даний момент.